Значить, заводимо машинку. Машинка завелася. Заводиться вроде плюс-мінус нормально, працює нормально. Ну, є по ній один мінус, який я знайшов. Тобі ж передня подушечка була по ходу стріляна. Була по ходу стріляна. Ну і зараз тобі покажу стакани, а ти вже там далі сам поймеш. Дима вроде би нема. Мотор працює нормально. Ось такий ось вигляд машинки. А ну, пан, дайте газу. Забачимо, як вона. Ну, як такого дима сильного, то есть нема, машина ще навіть не прогріта. Нормально. Можна закринчити. Ось така машинка. Є гак. Ну, від гарна резина стоїть. 15 195 на 65 в нормальному стані. Якраз на літо, бо це не зимнє йде, це обичне літнє. Дивись, думай, кажи, що будемо робити. Якщо що, то попробуй, як вона їздить. А як завишення?
W miarę się trzyma. Myśmy jeździli tutaj po tym, to w miarę takie jest.